Сьогодні ми всі живемо у такому ритмі, коли кожна хвилина має значення. І, звичайно ж, умови сьогодення вимагають від нас, як розробників, постійного розвитку та вдосконалення програмного продукту. Для того, щоб максимально полегшити роботу лікарів, а для пацієнтів процес отримання медичної допомоги зробити більш зручним та доступним. Саме тут на допомогу приходить онлайн-сервіс запису на прийом, який існує у нас вже протягом багатьох років, але ми його постійно вдосконалюємо. Тож давайте для початку коротко переглянемо основні переваги цього сервісу. Основна, найважливіша перевага – то є, звичайно, розвантаження працівників реєстратури. Пацієнти також отримають безліч переваг, основні з яких – це те, що запис можна здійснити з будь-якого місця, де є доступ до інтернету. Немає потреби особисто відвідувати реєстратуру чи то обривати телефонні лінії, як це зараз часто буває. Легко переглядати вільний час, обирати найзручніший час для себе. Також зручно переглядати історію відвідувань, можна перезаписуватися, скасовувати свої записи. Також пацієнти можуть здійснювати запис та обирати вільний час для себе навіть поза робочим графіком клініки. А реєстратор вже коли прийде на роботу чи лікар, перегляне записи, ті, які зробив пацієнт. А тепер перейдемо до програми та розберемося, як же це працює. Для того, щоб почати користуватися сервісом для онлайн-запису, вам необхідно створити профіль. Це робимо ми. Тобто вам потрібно, якщо у вас є вже створений профіль, але ви, можливо, там забули пароль, або у вас його ще немає створеного, вам необхідно звернутися за номерами телефону, які ви бачите на екрані. Ми створимо профіль і ви почнете користуватися сервісом для запису. У налаштуваннях програми є можливість поставити галочку «Використовувати реєстратуру онлайн». При цьому по кнопці «Реєстратура» буде відкриватися вікно логіну відповідно до користувача, який зайшов в систему. Для адміністратора будемо мати вхід для адміністратора. Зараз ми зайшли в систему під лікарем, тому вводимо ім'я користувача і пароль лікаря та заходимо в систему. Тут ми маємо зовсім невелике меню для лікаря. У вкладочці «Записи» ми будемо бачити всіх пацієнтів, які записані чи були записані на прийом. Наприклад, ось на завтра на 10 годину у нас записаний пацієнт. У пункті «Прийом» ми можемо записати пацієнта на прийом Також можемо видалити запис, якщо то потрібно. Також можемо змінити пароль в разі потреби. За таким же принципом запис здійснює і реєстратор. Він заходить в медичну інформаційну систему, натискає кнопку «Реєстратура», вводить свій логін і пароль і так само записує пацієнтів просто до різних лікарів. Лікар бачить тільки свої записи, а реєстратор може записати до будь-якого лікаря. Давайте тепер розглянемо, які можливості для пацієнтів. При створенні профілю вашого закладу генерується пряме посилання на заклад. Це посилання ви можете розмістити там QR-кодом в реєстратурі, розмістити у себе в соцмережах, на своєму сайті, щоб пацієнти напряму переходили і записувалися на прийом. Також у нас є можливість при переході на наш сайт здійснити пошук закладу, здійснити пошук потрібного спеціаліста вільного та записатися на прийом. Наприклад, пацієнт заходить на онлайн-сервіс, починає вводити назву населеного пункту, обирає його, бачить перелік закладів, які є в цьому населеному пункті, обирає заклад, далі обирає відділення, бачить перелік лікарів, які ведуть прийом у цьому ж закладі, може здійснити запис. Тут маємо блакитні комірки, ті, які доступні для запису, помаранчеві комірки, на які вже записані пацієнти і для запису вони недоступні. Якщо ж пацієнту потрібно записатися до якогось конкретного спеціаліста, він може прописати в поле пошуку спеціальність спеціаліста, йому відобразяться тільки спеціалісти з потрібною спеціальністю. Обираємо, для того, щоб записатися, ми обираємо підходящий день, обираємо час, який нам підходить, натискаємо на час, тут відкривається вікно входу до системи. Тут у нас є два варіанти. Або ми натискаємо вхід, якщо ми вже попередньо були зареєстровані, або натискаємо реєстрацію, якщо ми ще не були зареєстровані в системі. Під час реєстрації ми вводимо номер телефону, вводимо пароль, повторюємо пароль, ставимо галочку, що ми даємо згоду на обробку персональної інформації, та натискаємо «Зареєструватись». В цей час пацієнт отримує смс-повідомлення з кодом, який він там далі вводить, і таким чином здійснюється реєстрація. Ми ж попередньо були вже зареєстровані, тому просто натискаємо «Вхід», натискаємо «Увійти» і можемо записатися до лікаря.
Тут ми вводимо основні дані. Якщо ми попередньо вже записувались на прийом, вони у нас збережуться. Також можемо прописати коментар, обираємо, чи по електронному направленню ми записуємося, чи без, і натискаємо «Записатися». Ми вже здійснювали запис на прийом, можемо його переглянути. За потреби ми можемо видалити запис, а також роздрукувати талон. В принципі, все працює досить просто і для лікаря, і для реєстратора, і для пацієнта. Тому для того, щоб спростити і собі роботу, і полегшити життя пацієнтам, ми все ж таки закликаємо користуватися онлайн-записом на прийом. Якщо у вас все ж залишилися ще питання, можете звертатися за номерами телефонів, отримаєте консультацію і отримаєте допомогу.